А знаєте, від чого кайфує жінка після сорока у селі? Від того, що пройшов гарний дощ. Бо ж народна мудрість говорить, що один дощ в маю і агроном може замовляти з Америки нового Лексуса. Так як у мене є Шкода, Лексус мені не потрібен, тому я щиро кайфую від того, що у нас пройшов дощ. Привіт-привіт! Петрук Агенція в ефірі. Ми дуже раді вас бачити на нашому каналі. Перепрошуємо за таку затяжну паузу, яку ми зробили у виході наших нових відео, тому що, як бачите, у нас відбувається будівництво. Всіма силами ми намагаємося зробити шолік Єлені подарунок на день народження. Не критикуйте мене сильно, тому що, власне, оце, що зараз відбувається, це твориться мій подарунок до дня народження двадцять третього травня. Олег суєтиться уже, бо в нього дві іменинниці, і я, і Яся одного дня. А ви, ми ж з вами домовилися, що ми маємо зібрати до двадцять третього травня шістсот підписників. Тобто п'ятдесят з чимось там ще нам треба попрягти. Якщо вам не шкода, якщо ви маєте Бога в серці, підпишіться на наш канал і будете в агенції Петрук. Якби ми були тільки знали своє горе, що коли ми почнемо бетонні роботи, у нас почнуться дощі. Да, Олексійович?
Да. Привет, привет.
Що вам сказати? Ми були б почали б це ще місяць тому і не ходили б із такими сумними мінами, що городи позасаджували, а дощу ніяк у нас немає. Тому все було б по-інакшому, але маємо те, що маємо. Оці сродники, наші красуни, вагітна у шістнадцять, десь там Мія з Осіком гріються на сонечку, вони не дають нам зробити, щоб було так, як треба. Але ми і не намагаємося тут щось, щось тут такого виробити архі-супер-пупер важного. Ми робимо алейку, тому що ця, що у нас була, вона вже дуже-дуже вибита, вона вже дуже-дуже стара. Їй, до речі, ну, ну років двадцять уже, скажімо так. Десь, ну, десь приблизно так. Вона вся, будували тут тоді магазин, тут рух шалений був, її тут повищерблювали, повибивали, повідкуцьорблювали. І Вона вся практично у нас зруйнувалася. Олег уже її тут підпирав як міг, і нарешті у нас, скажімо, дійшли руки, щоб трішки її тут підшаманити. І нарешті вже почала фарбувати стіну, але почався дощ, і я це все діло покинула. Ласка Божа, що сьогодні трошки сонце, хоча на дві години ночі там у нас знов стоїть дощ. Але ми сподіваємося на те, що оце все до вечора підтужавіє, підсохне, обвіється вітром, трошки нагріється сонечком, і воно не зруйнується, тому що роб... сьогодні робочих немає, бо вчора був дощ, вони поїхали додому. І я маю можливість Олегові допомогти. Там вчора трохи Яся допомагала, бо повітряна тривога була, не було пар. А сьогодні в мене немає робочих, тому сьогодні Олегові допомагаю я. В технології виготовлення бетону я не дуже то розбираюся. Якщо, може, комусь цікаво, Олег, в двох словах, що, що до чого і поскільки.
Значить, ми взяли бетон. Ми взяли бетон марки п'ятсот. Кидаємо на чотири відра цементу відро, на чотири відра отсіву кидаємо відро цементу. Хоч по, по інструкції п'ять положено, але ми кидаємо чотири, щоб було надіжніше, бо зекономиш раз, де через два роки переробляти, а через два роки я її вже не перероблю. Під низ тут у нас була стара доріжка, ось, ось. Тут бетон є, тому ну, трошки для е, бутування, тому що високо виходить. Кидаємо, б'ємо шифер старий, перемішуємо з глиною його, заливаємо водою, воно береться і зверху ляємо бетону. Бетону ляємо чотири-чотири з половиною сантиметри. От таким чином,
І ще Олег дирки позакидав на стіні. Пам'ятаєте, в нас кури повигризали пінопласт.
таким чином працюємо.
То це купив пару листків пінопласту, п'ятірки, купив цієї шпакльовки, чи як вона там зветься, сітки, та позакидав там внизу ті дирки, бо ж ну який смисл робити це і, і залишити там дирки. Тоді вже закінчаться дощі, заляється алейка та пофарбую. І знаєте ще, які розмови, коли ми заливали перший раз ці алейки, ми ставили собі за мету, ой, така широченька, щоб візочок дитячий <laughs> помістився, було зручно їхати. А знаєте, що ми тільки що говорили, коли, коли оце, ну, пауза була, заливали це, щоб, не дай Бог, якщо що, діло йде до старісті, щоб ходунки <laughs> помістилися, щоб інвалідний візок було легко котити, пустив звідти зверху, бо в нас, бачите, двір такий прикрий, згірський, і туди прямо у фіртку <laughs> аж донизу.
Ой, це, звичайно, жарти. Але так як у нас тут залишаються кролики, то вирішили трішки, вона в нас була вужча на сантиметрів там двадцять-двадцять п'ять, то рішили трішки її розширити, бо, знаєте, і, і з тачкою сюди треба заїхати, бо треба почистити. Ну, і, і нести якісь два відра води, і комбікорм. Ну, треба, щоб воно було ширше. І тут у нас не було цього переходу, ось такого із цієї фірточки сюди до цієї доріжки, то ми вирішили, що з'єднаємо, щоб було теж добре тачкою заїжджати, щоб не калатати там попід хату, а можна було цією алейкою середньою їхати. То вирішили зробити ось тут таку площадочку. Яся поставила свій знак, ручку свою і Д С Н С. Отак це воно робиться, бачите? Коли там починали заливати ось ту площадочку, ми туди, вірніше не ми, а Олег із Ясією туди кидали тарілки. У нас було дуже багато таких, ще, знаєте, отих старорежимських тарілок. Не знаю, чи від бабки я їх забрала, чи де, чи це вже як бар працював, то я їх брала. Ну, коротше, не знаю, вони там валялися, нафіг нікому не треба були. І я дозволила своїм їх забрати. Боже, ви бачили, як наша Яся кайфувала, б'ючи ту посуду. Вона казала, що це навіть якась психологічна методика така є, розвантаження, коли б'ють оце тарілки, там, знаєте, б'ють там оті груші спортивні. Тому дуже-дуже круто, можна випустити пар. Ми зараз всі такі знервовані з ситуацією в країні. Це, це дуже круто, коли ти можеш дозволити собі отак, чи покричати десь там, чи побити посуд той самий, чи той самий шифер погупати і представляючи, <clears throat> не хочу казати кого. Ну, ви собі, хтось когось там уявіть, кого б ви хотіли так погупати тим молотком, як ми тарілки і шифер. Що я вам скажу, поки Олег пішов по воду? Що взяти телефон в руки і ляпати язиком, ну, це не особого там треба і ума великого мати, бо зараз таких блогерів, як ми, багато розвелося. <laughs> Привіт, привіт. А реально тяжко оце робити. Бетонні роботи – це дуже-дуже важка праця. Мені ще так, півбіди, можна сказати, бо моє діло тільки, тільки розрівняти. А Олегове абсолютно все. І бутувати, і опалубка, і розтвор мішати. Ну, я ж там можу йому води принести там через раз маленьким червоним відеречком.
То він уже трохи і задовбався, але в нас ще лишається мішок цементу, то по-любому ще дві бетономішалки у нас получиться. По-любому. А, і хочу вам показати е, близнюківську натуру. Не знаю, чи ви, чи ви це замічали за собою, якщо в нас є в підписниках чи глядачах близнюки. А, ну тут, в принципі, все стабільно. Е, ось.
Вже не встигло висипати, висохнути, вже квіти посаджені. <clears throat> Як мурую грубу, то ще комін не встиг домурувати, а грубі вже палиться.
Газетка вже палиться.
<laughs> Да.
<laughs> Оце така моя натура. Я, мені сорок шість, і я не можу себе переробити. Ш-, от я завжди поспішайко. Я завжди кудись і чогось спішу. Я не знаю чого. Чого я спішу. Я завжди спішу жити, чи що. Я не знаю, скільки мені там відміряно на цій планеті. Але я завжди поспішаю. Ще не вспіло воно тут висохнути до пуття. Ну, ласка Божа, що це Олег доски ці забирає і перекладає, бо щоб опалубка стояла тут ще, то я б цього не робила. А так опалубки немає. Я маю паузу, коли Олег їде за відсівом чи, чи колотиться раствор. Ну, чого я буду стояти? Чого? Мені стояти ще важче, чим щось робити. Тому скопала, вірніше, я не копала, а так добре посапала, бо воно ж мокре. Розгорнула, вибрала там якісь смітники звідти, бур'яни вибрала і розсадила хости. Завтра, дасть Бог, як доживу. Тут зніме Олег далі, посадю далі. Тому що, дивіться, ми цю доріжку будемо робити тільки по вікно. Коротше, за вікно, ось так. За вікно. Бо далі, тут, якщо ви підпишетеся на каналі, то ви подивитеся, тут, ну, якщо дивляться чоловіки, то вони, в принципі, розуміють, про що йде мова, що тут ми хочемо зробити під навіс. Але так як ви бачите, що тут і згористе, тут і он в кутку одна тумба від підмурка, тут поріг, тут все-таки ми хочемо, щоб функціонувала ця фіртка. Бо якщо вона тут є, то хай, хай вона тут буде, бо ж ми... Кут! Ну, от подивіться, подивіться. Бачите? Бачите?
І на місці. На місці.
Ой, ну йому все можна, він тут самий найстарший. То перепрошую, що я так перервалася.
Не можна.
Під навіс будемо тут робити над дверима. То залишайтеся на нашому каналі. Це робота <laughs> дуже така Вийти треба, як то кажуть, щоб і вівці цілі, і вовки ситі. Залишайтеся, побачите далі, як, як ми будемо намагатися обіграти оцю ділянку там від вікна до вугла нашого шале, зробити накриття, зробити рівну тут площадку, щоб можна було цей стіл там і скамейку поставити, і разом з тим, щоб функціонувала фіртка. Може, у вас якісь ідеї є, хлопці? Підкажіть щось Олегові, допоможіть, може, ви якось цю територію бачите по-особливому, щоб врахувати оці всі фактори, які я назвала, щоб і, і двері не зачепити, відкривалися, і фіртка відкривалася, і тут рівна площадка була, і під навіс був. Ну, <laughs> коротше, коротше, ну, от дивіться, бачите? Бачите, які дизайнери тут у нас ходять. От так, працюємо далі. Да, де ж нема де лягти? Ну, де, де лягти? Це нема де лягти, Галюська, Халочка, вставай. А ще моя робота заключається в тому, щоб отакою, що це таке, шпікачка якась, ці, такою розшивкою зробити фідлі-мідлі.
Розшивка.
Це колись випадково таке придумалося мені в голові, бо щось ми заливали, і воно було дуже сонце, і воно лопнуло. Прям свіже, знаєте, таке, як застигало, сохло. І я кажу Олегові: боже, а що ж це тепер робити? І лежала якась патичка біля цього, там біля того нашого заливання. І я взяла, кажу, а можна я якийсь узорчик так отою патичкою зроблю? І слухайте, я щось там взяла, повела туди-сюди, мені це так сподобалося, що якщо ви звернули увагу, то в нас всі доріжки, які є у дворі, вони всі зроблені цими візерунками. Та й Олег уже мені купив отаку штучку, оцю розшивку, що цеглу розшивати. І нею дуже зручно. Це довільно, це, це роботу може робити навіть і дитина. Головне, щоб не застигло, бо там, якщо звернете увагу, там далі, вчора ввечері Олег заливав і був дощ. Я вже не хотіла виходити. І там, ну, там нема, не розшито. Ну, це ж ні на що не впливає, хочу я вам сказати. Отак. Ми працюємо за їду. <laughs> Нам же ж ніхто за це не платить. Отак, бачите? Довільно. Отут особливо де з'єднання, де бетономішалка Закінчується, поки колотиться друге, воно застигає вже. І щоб не було таких оцих переходів видно, можна робити такі узорчики. Це такий лайфхак, безплатний. Отже, за два дні, ну, один день там тільки ввечері, Олег з Ясею заляли площадочку. Вчора дощ помішав, Олег працював сам, бо я, в мене робочі були, я була на кухні. Заляв ось цей шматочок. І сьогодні з Олегом ми упірили ось цей шматок. Все, ми покидаємо. І до алейки, цієї, до доріжки, ми з вами повернемося уже аж тоді, коли заляється для піднавіса. Тому, кому цікаво, як ми вийдемо із цієї такої <laughs> ситуації, здавалось би, патової, підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки і гарного вам дня. І ще, до речі, хотіла сказати, що сьогодні восьме травня. І мій дід воював, і один, і другий, і Олегів дід воював, Тодосій. Мій дід був військовим командиром, він загинув у перші дні війни в урочищі Зелена Брама. Хочу сьогодні згадати наших дідусів, яким прийшлося ковтнути цього пороху. Вічна їм пам'ять, вічна їм слава. І пам'ятаємо всіх.